Всього лиш півстоліття тому Україна, держава морів, степів, річок і гір, показала людям ще один свій скарб – найбільшу у світі гіпсову печеру «Оптимістична». Символічно, в День Незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі дванадцятого року її першовідкривачі і дослідники, львівські спелеологи клубу «Циклоп», відкрили перший в Європі підземний мінералогічний музей.
Унікальний тим, що ми нічого не виносимо на поверхню. І всі взірці, які були взяті, вони були взяті в печері, які були обломані, які валялися десь на землі. Ми їх відмили, привели в порядок і виклали в таких скляних кубах.
У підземній експозиції розміщені різнобарвні гіпсові кристали, які протягом десятків тисяч років огортали лабіринти печери «Оптимістична». Поруч із ними бурульки сталактитів і сталагмітів. Та серед усіх мінералів найбільше виділяються кальцитові геліктити. Прийнято вважати, що вони ростуть тільки у вапнякових печерах. Спелеологи розповідають, для масового туризму використовують лише вхідну і стару частини печери.
Там не можна фактично нічого розвалити, не можна нічого порушити, тому що всі вторинні утворення і всі, скажімо так, найцінніше те, що є в печері, оптимістично вона мудро вона сховала дуже далеко.
А ось глину, якої в печері «Оптимістична» є надзвичайно багато, спелеологи вирішили використовувати для декорування лабіринтів. Минулоріч для створення глиняних фігур дослідники запросили студентів художніх вишів. Сьогодні ж до підземного мистецтва може долучитися кожен охочий. Саме тому варто пам'ятати, що постійна плюсова десятиградусна температура і надзвичайно велика вологість повітря зберігатимуть глиняні фігури довічно. У наступному нашому сюжеті ми розповімо про музей української спелеології, в якому зібрано спорядження вітчизняних дослідників підземелля. Нагадаємо, серія спеціальних репортажів про печеру «Оптимістична», що на Борщівщині, створена за сприяння туристичної фірми «Алім Тур».